Днів. Розкажіть, як у вас ніч пройшла?
Ніч пройшла зазвичай, на превеликий жаль, так як відбуваються вибухи, і ця ніч не стала виключенням. Але на відміну від попередньої доби, таких гучних вибухів у місті Герої Херсоні не спостерігалося. Більш детальна інформація буде вже готова на 8 годину ранку. Зараз ми поки спілкуємося ще 15 хвилин є для добового зведення. Тому мушу зауважити, що ситуація продовжує бути напруженою у місті, обстріли продовжуються. Що стосується об'єктів інфраструктури, на сьогоднішній день їх 44 зруйнованих і 54 об'єкти у нас саме освітніх закладів. І, на превеликий жаль, за минулу добу ворог влучав у будинки приватні, їх пошкоджено за добу 25 і 24 саме багатоповерхових будинки, це квартири. На превеликий жаль, ця статистика на сьогоднішній день складає 1110 будинків, половина з яких практично приватні і половина багатоквартирні високоповерхові будинки. Ворог продовжує прасувати наше місто-герой, і вразливі самі точки – це у нас правий берег Дніпра, це карантинний острів, Нафтогавань, сам острів, Антонівка, Кіндійка, Східне селище, річковий порт. Ну і, звісно, ворог влучає і по центру, і по Дніпровському району, не вибираючи, чи це саме пологовий будинок, чи це поліклініка, чи освітній заклад. Тобто просування ворога продовжується. І мушу зазначити влучення, які були минулої доби, зруйновані електромережі, то вони відновлені. І що стосується влучень щодо газопостачання, то воно теж частково відновлено, підключено 97 абонентів. Наразі 93 залишається ще підключити, і це планується завершити силами наших комунальних служб на 27 уже січня. Я хочу, користуючись нагодою, подякувати усім працівникам, тому що це справжні герої, які працюють під обстрілами, які розуміють, що під загрозою їхнє життя. Тому велика вдячність, що тримають місто на своїх плечах наші незламні херсонці. Херсонці допомагають херсонцям, і херсонцям допомагає увесь світ, за що ми дуже вдячні.
Пані Галино, тут днями Так? Щось зі зв'язком було. Я хотіла вас поточнити, що днями з'явилася інформація про те, що в Херсонському порту згоріло турецьке судно через російські атаки. Ще одне було пошкоджене. І мене просто виникає питання, а скільки залишається кораблів у Херсоні? І чи піднімається питання про те, щоб міжнародні, закордонні кораблі могли вийти?
Наразі зараз детально про цю ситуацію я вам не можу конкретно повідомити, але прикрі моменти є і зараз ситуація з'ясовується на даний момент.
Угу. Наскільки я зрозуміла, електропостачання відновлене, так, зараз в Херсоні після вчорашньої атаки?
Так, але є ще ділянки, які потребують підключення, і найближчим часом ці недоліки будуть усунуті. На превеликий жаль, наші комунальні служби не встигають відновлювати, тому що ворог влучає, тільки відновимо буквально день-два, і знову влучення, і знов незламні херсонці мусять іти ремонтувати. На превеликий жаль, така ситуація відбувається постійно.
В таких умовах скільки в середньому людей на день виїздять із Херсона у більш безпечні куточки України або за кордон?
На даний момент мушу зауважити, що станом на сьогодні близько 2000 людей виїхало за місяць січень, і за місяць грудень виїхало близько 8 тисяч людей. Люди переїздять у більш безпечні місця. Ви знаєте, відбулася одна із найбільших евакуацій у нас за підтримки Червоного Хреста і лікарів без кордонів були вивезені маломобільні люди. Велика подяка місту Львову, що прийняла наших людей. Планується іще евакуювати людей з обмеженими можливостями. Тобто працюємо в цьому напрямку, але працює також потяг безкоштовний, який вивозить людей у більш безпечні куточки України.
Угу.
А також працюють у нас евакуаційні автобуси, які також можуть доставити людей у будь-яку точку України або навіть за кордон. Людей питають, куди вони хочуть їхати, і, звісно, надаються усі ці послуги.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за те, що інформуєте нас. Галина Лугова, голова Херсонської міської військової адміністрації, була з нами на зв'язку.